Всім привіт! Мене звати Марія, і я вітаю вас на каналі Ніппонський щоденник, де я розповідаю про своє життя в Японії. Сьогоднішнє відео – це ще один день з моєї поїздки до містечка Анджо, префектури Айчі. Починаємо з таких милих кошенят, які живуть в домі родича моїх сенсеїв. Більшість котів в японських містечках і селах живуть вільним життям, без прив'язки до одного місця. Біля багатьох будинків стоять тарілочки з водою і їжею, тому що ніколи не знаєш, коли саме на твоєму ганку захоче відпочити котяче сімейство. Після кошенят ми розпочали наш культурний тур по Анджо. Одним з відомих місць є будинок, в якому певний час жив Ніїмі Нанкічі, якого називають японським Андерсоном, оскільки він був в першу чергу казкарем. На жаль, він прожив всього 29 років, але за цей час встиг написати багато оповідань, які відомі японським дітям і зараз. Поки ми роздивлялися будинок, його доглядачка поклала мені на долоню кумадземі – ведмежу цикаду. Більшість японців спокійно розрізняють різні види цикад за виглядом і звуком. Наприклад, кумадземі великі, з зеленими крильцями, і їх ономатопея звучить так: чан-чан-чан-чан-чан-чан-чан. Ну, якось так, з мене не дуже гарна цикада вийшла. Ну і, звісно, доглядачка повернула її на дерево, бо навіть таке маленьке життя – це все одно життя. Дуже милою деталлю є те, що з найближчої площі сюди ведуть маленькі сліди лапок лиса, головного героя казки «Маленький лис Гон», авторства, звичайно, Нанкічі. Тепер вирушаємо куштувати вишукані місцеві десерти. Ось ми і приїхали в головний магазин Сайджоен, який є відомим завдяки одноіменному сорту матчі. Також в асортименті є інші японські чаї, наприклад, сенча, різноманітний чайний посуд, цукерки зі смаком матчі, подарункові набори і тому подібне.
При магазині є кафе, де я скуштувала їх фірмову матчу і матча мочі, а також какігорі, згадайте яким смаком. Какігорі – це традиційний японський десерт з льоду, сиропу, ароматизованих добавок та різних підсолоджувачів. Також його називають різаний лід або пінсу. В мій також додали кубики з агар-агару і звичайне морозиво на дно. До речі, деякі японці називають Анджо і сусідні містечка японською Данією, оскільки цей регіон славиться розвинутим сільськогосподарським сектором. Всередині минулого сторіччя префектура Айчі могла похвалитися великою кількістю нерисових полів, оскільки тут більш рівнинний рельєф і сприятливий клімат. Саме тому місцеві краєвиди так нагадали мені рідну Україну. Ми приїхали до чайного будиночку із саду Джьōдзан-ен. Він названий на честь відомого самурая і поета раннього періоду Едо Ішікава Джодзана, який народився в місті Анджо. Він писав вірші в китайському стилі, який називається канчі, а також був відомий як послідовник конфуціанства та як практик каліграфії, чайного мистецтва та садівництва.
Цей традиційний чайний будинок був побудований як копія храму Шісендо в Кіото, де Джодзан провів свої останні дні. Тож, хто такий Ішікава Джодзан? Ішікава Джодзан народився в селі Ідзумі, провінції Мікава, нині це частина міста Анджо, у самурайській родині, яка служила клану Токугава. Джодзан змалку навчався військовому мистецтву свого двоюрідного діда, а у 1598 році він став камердинером самого Токугава Ієясу, заслуживши довіру вірною службою. Під час облоги Осаки у 1615 році він полонив одного з ворожих генералів, але пішовши проти тодішніх військових статутів, замість бойових почестей він опинився під домашнім арештом. Саме в цей момент він залишив життя самурая і став ченцем у храмі Міошінджі. Зустрічає нас класичний японський сад каменів Каре-сансуй, який часто називають сад в стилі дзен, у якому використовують гравій або пісок та композицію з каменів, дерев та кущів. Поруч сад в стилі карайо, який називають китайським, бо він натхнений культурою династії Тан та імітує ландшафтне мистецтво Китаю. Приблизно у 1617 році Джодзан почав вивчати конфуціанство під керівництвом Фуджівари Сейки. Здобувши репутацію завдяки своїм військовим і літературним здібностям, Джодзан отримав багато пропозицій служити самураєм, але він не мав бажання повертатися до військової справи. Однак, щоб доглядати за своєю хворою матір'ю, він кілька місяців служив у сім'ї Асано в провінції Кішу, нинішня префектура Вакаяма. Крім того, десь 13 років він служив в місті Хірошіма в провінції Акі, сучасна префектура Хірошіма. Після смерті матері Джодзан подав заяву на пенсію, але прохання не було прийнято. Наступного року він все ж таки вийшов на пенсію, попрямував до Кіото і біля храму Шококуджі побудував невеличкий храм Суїчікудо, де почав життя відлюдника. 4 роки по тому, у 1641 році, Джодзан побудував святиню під назвою Шісендо у селі Ічіджо у північній частині Кіото, яка стала його останнім місцем проживання. Ця споруда імітувала святиню Касендо у східному Кіото, де відомий художник Танью Кано намалював портрети 36 великих китайських поетів. Саме з цієї причини і була обрана назва Шісендо, що перекладається як «зал поетів». Прийнявши суворе відлюдницьке життя, Джодзан провів понад 30 років, занурившись у навчання, і помер у віці 90 років.
Є теорія, що Джодзан разом з Коецу Хонамі та Шоджо Шокадо за проханням шогунату Едо слідкували за подіями в Кіото і повідомляли про настрої населення. Так-так, ченці-поети могли насправді бути шпигунами, але це не підтверджено. Звичайно, ми не могли не скористатися нагодою і тому замовили ячмінний чай, матчу, маленьке тістечко з бобовою начинкою рюсуй і кудзукірі сомен з льодом і сливою. Як і очікувалось, було дуже смачно. В одній з кімнат скопійовані ті самі портрети 36 великих китайських поетів, по 9 на кожній стіні, як і в оригінальному храмі Касендо. А тепер прямуємо до саду в стилі Чісен-Каю, який я вважаю найкрасивішим місцем в Анджо. Він знаходиться прямо за чайним будиночком. Будиночки для чайної церемонії Адзумая розміщують у різних місцях саду, щоб відвідувачі мали змогу відпочити під час прогулянок або просто присісти і насолодитися видом на сад.
Сад в стилі Чісен-Каю можна розпізнати по ставку, розташованому в центрі саду, навколо якого передбачені пішохідні доріжки. Ландшафт мальовничого місця відтворювався за допомогою штучних мініатюрних пагорбів, острівців в ставку та красивих каменів. Цей сад дійсно вразив мене своєю атмосферою спокою та безтурботності, що, думаю, було його основною задумкою. Після такої насиченої прогулянки ми приїхали вечеряти у ресторан Якініку. Я думаю, з моїх минулих відео ви пам'ятаєте, що якініку – це смажене м'ясо та овочі на вбудований у стіл жаровні. Японці дуже люблять ходити до закладів, де подають якініку, тому не дивуйтеся, якщо і в наступних випусках ви часто бачимете подібні ресторани. І на цьому ми завершуємо. Якщо ж вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал. Мені дуже приємно бачити вашу активність. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео!